Цей візит в межах комунікації з областями з метою, з однієї сторони, презентації і додаткового фокусу на пріоритетних політиках, які Міністерство освіти і науки визначає для себе, визначило вже для себе на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. А ці, насправді, пріоритети точно не є новими і не будуть новими для наших освітян, проте вони потребують додаткового посилення в комунікації з різними категоріями. Освітяни – це наша основна категорія, з ними ми активно комунікуємо і доносимо і свої меседжі, і е, департаменти освіти обласні, і на місцях виконують подібну функцію. Наші пріоритети Міністерства освіти і науки на двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальні роки насправді можна звести до основних двох блоків. Перший блок, він пов'язаний з впровадженням, подальшим впровадженням реформи нової української школи, і це є основною єдиною реформою в шкільній освіті. І ця реформа наразі доходить до етапу, коли діти будуть вступати до десятих класів. Цей етап називається старша профільна школа. Тому Міністерство освіти і науки робить все більше і більше акценту саме на підготовці до впровадження старшої профільної школи. Тут передбачаються, мабуть, найбільш значущі зміни. Вони полягають в тому, що не кожен заклад буде мати десяті, одинадцяті, дванадцяті класи, а це значить, що громада має визначити ті заклади, які в майбутньому стануть ліцеями. І насправді громади мали це зробити ще в дві тисячі двадцять четвертому році, і більшість зробила, але не всі, і цей процес продовжується. Далі це означає, що батьки мають бути свідомі того, що відбувається перебудова системи освіти, і після дев'ятого класу учнівство обирає одне з двох спрямувань, або академічні ліцеї, або професійні. І це також означає, що учнівство має бути свідоме, що на них, на наших учнях і ученицях є додаткова відповідальність. Це про формування цього вибору, куди я хочу піти, чи продовжити вивчення профільних предметів в академічному ліцеї, чи я хочу піти в професійний ліцей і опановувати за три роки ще й конкретний фах і швидше виходити на ринок праці. От реформа старшої профільної школи, як ви бачите, заторкає всіх, від освітян до батьків, навіть незважаючи на те, що батьки напряму не ходять в наші школи, але насправді вони одні з найбільш активних осіб, які приймають рішення. Це реформа «Нова українська школа» з особливим акцентом саме на старші профільні. І другий великий фокус – це, безумовно, про створення умов, безпекових умов і забезпечення інфраструктури для можливості реалізації, якісної реалізації освітніх політик. Це укриття, Це автобуси для здійснення довезення до конкретних закладів освіти, це виділення коштів на облаштування освітніх просторів, і тут ми робимо вже щонайменше двадцять п'ятий рік акцент на тому, що облаштування освітніх просторів – це не просто про перефарбувати стіни і не просто про купити, наприклад, мультимедійну дошку. Це про усвідомлений комплексний підхід. Якщо ми викладаємо предмет біологія чи хімія, ми не можемо його викладати, от просто сидячи за такими гарними столами, навіть якщо це гарні столи. Ми маємо його викладати в лабораторії, коли дитина може практикувати, може ставити досліди і ставити сама, а не дивитись, як це робить тільки вчитель. І тому держава інвестує рекордні кошти в двадцять п'ятому році і бачимо, і сподіваємось на збереження цих же сум на двадцять шостий рік для того, щоб заклади освіти могли переоблаштовувати освітні простори з розумінням того, що освіта нової української школи – це про практику, це про компетентнісний підхід, а не про одного а, лектора, вчителя, який доводить теоретичну інформацію. І під це потрібна інфраструктура, і під це інвестуються кошти. Все це, всі ці умови, всі ці інструменти запрацюють лише в руках вчителя. Тому інвестиція в підвищення кваліфікації вчителя залишається безумовним пріоритетом і на столі такої нашої мапи. Ми міняємо підхід і модель того, як вчителі отримують гроші. Ми гроші виділяємо на інститути післядипломної педагогічної освіти в усіх областях, і вони є основними провайдерами, які навчають вчительство за гроші держави. Може вчитель навчатись за інші гроші, за свої, за кошти місцевого бюджету, і це здійснювати не тільки на базі обласних інститутів післядипломної освіти. Але якщо державні кошти, то зараз лише на базі цих інституцій. З двадцять шостого року ми міняємо підхід. Ми даємо гроші вчителю, і він, вона самі обирають, а де я саме хочу підвищувати кваліфікацію. Вони можуть обрати і інститут післядипломної освіти, але тепер не тільки їх. І можуть обрати не тільки інститут післядипломної освіти своєї області. Таким чином, що відбувається? Конкуренція. Вчитель, зважаючи на відгуки інших вчителів, а у вчительстві дуже сильні якраз спільноти, якщо хтось пройшов цей курс і йому це сподобалось, то він рекомендує, і оця рекомендація має набагато більшу вагу, аніж те, що сказало міністерство, чи навіть управління освіти, чи навіть директор. І таким чином вчитель сам визначає, де я хочу пронавчатись. І гроші йдуть туди, де він зробив або вона свій вибір. Вибір формується безпосередньо нашим вчительством.